Російська Федерація продовжує атакувати Харківську область. Ворог вночі цинічно поцілив по базі відпочинку, випустивши 5 ракет. На жаль, є жертва та постраждалі. Також під ударом був Нікополь. Противник бив із важкої артилерії по громаді на Дніпропетровщині. А на Херсонщині під обстріл потрапила школа. Тим часом в Офісі президента анонсували позитивні рішення щодо ППО, а Нідерланди дозволили бити по РФ з їхніх винищувачів. Про це, а також про бавовну в Бєлгороді та ситуацію з електропостачанням в Україні говоримо далі у свіжому дайджесті новин за 3 червня. Дякую, що обираєте канал Сейчас. У студії, як завжди, Анна Ткаченко. Одразу буду просити вас оформити підписку, поставити вподобайку і давайте вже рушати до обговорення. Отже, вночі 3 червня окупанти вдарили по базі відпочинку у селі Дачне Чугуївського району на Харківщині. На жаль, один чоловік загинув. Ще один чоловік та жінка дістали поранення. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За попередніми даними, противник обстріляв населений пункт 5 ракетами С-300. Снаряди, своєю чергою, були запущені з території російської Білгородської області. Напередодні ввечері держава-нападниця знову цілила по Марганецькій громаді Нікопольського району у Дніпропетровській області. Били окупанти з важкої артилерії, про це розказав голова ОВА Сергій Лисак. Також Російська Федерація атакувала Нікополь дроном «Камікадзе». Усюди, на щастя, минулося без загиблих та без постраждалих. Нарешті ж територій області ніч була спокійною та без прильотів. Однак бентежною виявилася доба у сусідній Запорізькій області. За даними голови ОВА Івана Федорова, впродовж доби окупанти 420 разів вдарили по області. Під ворожим вогнем перебували 8 населених пунктів. Також надійшло 4 повідомлення про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали. Ворожий вогонь не вщухає на Луганщині. З градів та ствольної артилерії росіяни вдарили по Невському, завдавши чергових руйнувань. Голова ОВА Артем Лисогор підкреслив, що Росія поступово знищує цей населений пункт. Різного ступеня пошкодження має кожна домівка, багато з яких повністю зруйновані. Крім того, із мінометів та артилерії загарбники поцілили по Стельмахівці, Куземівці, Макіївці та Греківці. На Донеччині у Залізному Торецької громади Бахмутського району внаслідок атаки РФ поранено 2 людини, пошкоджено 3 будинки, 2 адмінбудівлі та інфраструктурний об'єкт. Про це зазначає у своєму телеграм Вадим Філашкін, голова цих земель. Також, за його даними, у Часоярівській громаді пошкоджені 6 приватних будинків, 2 багатоповерхівки і промислова будівля. У Сіверську зруйновано 2 будинки, ще один пошкоджено у Серебрянці. Всього ж за попередні 24 години ворожі армійці 14 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Били окупанти й по Сумщині. Вночі та зранку 3 червня росіяни здійснили 3 обстріли прикордонних територій та населених пунктів області. Як повідомив керівник апарату ОВА Ігор Кальченко, зафіксовано 21 вибух. Обстрілів зазнали Хотінська та Краснопільська громади.
Тим часом не оминув противник і південь України. Зранку військові держави-агресорки обстріляли школу у Томиній Балці Білозерської громади Херсонської області. Як зазначаються в ОВА, внаслідок ворожих ударів в освітньому закладі пошкоджено фасад, навчальні приміщення, а також потрощено шибки. Постраждалих, на щастя, немає. Крім того, голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін попросив містян найближчим часом без гострої потреби не виходити на вулиці через поширення ворогом ІПСО. Далі пряма мова.
Здоров'я бажаю, жителі Херсонщини. Хвора уява російських пропагандистів народила чергове ІПСО. Вони розганяють фейки, ніби у Херсоні планується провокація з інсценування загибелі мирних жителів. Цинічно, брехливо, криваво, все в традиціях руського міру. Адже саме росіяни вже півтора роки нищать Херсон з усього можливого озброєння, ледь не щодня калічать і вбивають херсонців, б'ють по лікарнях, школах, дитсадках, людських оселях. Тому очевидно, що єдина загроза для містян – це російські військові, і саме від них зараз можна очікувати страшних провокацій. Дорогі херсонці, будь ласка, найближчим часом без гострої потреби не пересувайтесь вулицями і обов'язково реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх рідних.
Тим часом на Банковій анонсували позитивні рішення щодо ППО. Так, прес-секретар президента України Сергій Никифоров заявив, найближчим часом очікуються публічні заяви союзників України щодо нових поставок систем протиповітряної оборони. За його словами, у Сінгапурі відбулася зустріч із головою Міністерства оборони США Ллойдом Остіном. Тоді ж питання ППО було основним. Цитую. Звичайно, що я не можу зараз оголошувати про те, що саме обговорювали, терміни і саму суть, але можу сказати, що ця тема ППО для України, для Харкова, для цивільної інфраструктури, для людей і для фронту. І їй присвятили найбільше уваги, сказав Никифоров. Зокрема, речник додав, що сьогодні Київ активно співпрацює з США, а Вашингтон, своєю чергою, з іншими партнерами щодо нових поставок ППО. На позитивні публічні рішення можна очікувати вже найближчим часом. Ну і ще одна хороша новина надійшла від Нідерландів. Міністр оборони країни Кайса Оллонгрен запевнила, що 24 винищувачі F-16, які країна передасть нашій державі, можуть бути використані для завдання ударів по цілях на території Росії. Про це повідомляє видання «Політіко». За її словами, Нідерланди не будуть вводити обмеження, як у випадку з Бельгією, де прем'єр-міністр Олександр Де Кро застеріг Київ від польотів винищувачів F-16 в російському повітряному просторі. Далі пряма мова.
Обмеження в бельгійському стилі не існує. Ми застосовуємо той самий принцип, який ми застосовували до кожної іншої поставки сил і засобів. А саме, як тільки ми передаємо їх Україні, вони можуть ними користуватися, заявила Оллонгрен. Політикиня додала, що Амстердам лише просить Україну дотримуватися міжнародного права і права на самооборону, як зазначено в статуті ООН. Що, цитую, означає, що вони будуть використовувати її для ураження військових цілей, які їм потрібні для самооборони. Ну і до інших новин в Україні. Гроза та рвучкий вітер залишили без світла 312 населених пунктів у Житомирській, Кіровоградській, Київській, Полтавській, Сумській, Черкаській та Чернігівській областях. Як повідомили в Укренерго, наразі тривають ремонтні роботи. Зазначається, що вчора, 2 червня, протягом доби через негоду вимикалися дві високовольтні підстанції Укренерго в північному та центральному регіонах. Знеструмлювалися побутові споживачі, місцева промисловість, були збої в русі поїздів. Менш ніж за 2 години енергоживлення споживачів було відновлене у повному обсязі. Крім того, з інших причин знеструмлено 404 населені пункти. Через бойові дії є нові відімкнення у Донецькій, Сумській, Харківській областях. Ну і далі про новини в Росії. Там знову лютувала бавовна. Як повідомляють російські телеграм-канали, внаслідок бабахів в місті Шебекіно Білгородської області у квартирі однієї з багатоповерхівок вибило вікна. Також пошкоджено автомобільний міст та посічено дві машини осколками. На безпілотники також пожалілися росіяни ще в двох населених пунктах. Як пишуть в мережі, у селі Петрівка нібито було скинуто три вибухові пристрої із безпілотника, внаслідок чого пошкоджено інфраструктурний об'єкт зв'язку та лінію електропередачі. А після буцімто скидання ще одного вибухового пристрою на території сільськогосподарського підприємства уламками посічено спецтехніку. Крім того, у селі Весела Лопань у неексплуатовану будівлю некомерційного об'єкту влетів дрон «Камікадзе». Там вибито скло. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Всі свої думки стосовно почутого та побаченого висловлюйте у коментарях. Не скупіться на свої вподобайки та активніше підписуйтеся на канал Сейчас. І до зустрічі вже у нових дайджестах.